Вітаю, друзі! Порівняймо речення. Не дивлячись на погані погодні умови, ми вчасно завершили жнива. Він стрімголов мчав, не дивлячись собі під ноги. У якому із речень конструкцію «не дивлячись» вжито правильно? Так, у другому. Тут цю сполуку вжито в прямому значенні, коли відсутній зоровий погляд. Тобто «не дивлячись» – це не спрямовуючи свій погляд на когось або щось. Хлопчик стрімголов мчав, не дивлячись собі під ноги. Ніна говорила це, опустивши очі додолу, не дивлячись на батьків. А ось у першому реченні замість «не дивлячись» слід вжити прийменник «незважаючи», який позначає предмети, явища, поняття, всупереч яким відбувається дія. Незважаючи на погані погодні умови, ми вчасно завершили жнива. Аліна, незважаючи на свій жвавий веселий характер, читала серйозні книжки. Хоч нікому Тоня не потурає, всякого вміє приструнчити, і все ж, незважаючи на це, малюки чомусь линуть до неї найбільше. Зверніть увагу, прийменник «незважаючи» пишеться разом. Його ще можна замінити іншим прийменником «попри». Попри всі злигодні турботи переднього краю, Хома навіть погладшав, щоки мав, як налиті. Друзі, слід наголосити, що в українській мові є дієприслівник «зважаючи». Зважаючи на тренд здорового харчування, ми розширили асортимент натуральних продуктів у наших магазинах. І він інколи поєднується із часткою «не». Не плутаймо прийменник «незважаючи» з дієприслівником «незважаючи». Дієприслівники завжди, як і дієслова, це правило відомо вам ще зі школи, із заперечною часткою «не» пишуться окремо, крім тих випадків, коли слово без «не» не вживається.
Ані трохи, незважаючи на прохання дружини зупинитися, він і далі підганяв коней. Дієприслівник «зважаючи» із заперечною часткою «не» вживаємо, коли говоримо про те, що хтось не звертає уваги на когось або на щось. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!